Біжить і, і носить корективи у наші плани, мрії і життя. Ще вчора безпокотні і щасливі, а нині із очей біжить сльоза. Ще вчора світ готовий покорити. Сьогодні стільки світу, що в вікні для себе звикли посигнело жити, що не для Бога нам і вихідні. Робота, суєта, важливі справи. Ми всі серйозні, мудрі ділові. А Біблію, коли ми відкривали, коли молились Богу по статі, коли в останнє з ними розмовляли, без «поможи», подай і захисти, коли в останнє ми передавали Творцю свої подячні молитви. Ми зазвичай на потім відкладаємо читання Біблії, відверті молитви, а потім ще на завтра відкладаємо: ну Боже, зрозумій і підожди. Маленькі діти, беріх справи, будую дім, щоб все у людей, подбаю трішки, щоб про мене знали. Закінчу школу, коледж чи ліцей, Зароблю гроші, налагоджу бізнес, побачу світ і просто поживу. А ти, Господь, ну ти ж не завжди різний. Ти ж зачекаєш, коли я знайду у графіку для тебе якесь місце. Давай на старість, згоден, підійде. Мені ж ну ніяк тобі не вийде. Ти ж це чекаєш, добре так буде. Дарма наївно, думаєш, долину, що буде так, як того хочеш ти. Плануєш і бійди, біжиш кудись невпинно і в безкінечній круговерті суєти, все відкладаєш то на потім, то на завтра. зустріти з Богом, а життя біжить. Не знаєш, що чекає за ворога, що принесе тобі наступну мить. А що, як потім, буде не для тебе. І завтра не твоїм уже буде, коли піднімеш погляд свій у небо, коли молитва серця попливе, мов до Божого престолу. <клес> не прогнячись з Богом на земле, проходячи життя свободу школу, ти пам'ятай про небо, голубе, про те, що там розписані всі долі, розмірені і трісочки життя. І ми живемо лише у Божій волі, йому відоме наше майбутнє. Він контролює вік, невтомний часу, що вчить, і вносить корективи у життя. Чекає небо, не рішучість нашу, коли знайдемо часу для Христа, для Біблії, для щирої молитви, без цього все на світі марнота. навчимось, ніж ротинної молитви, шукати час для Господа Христа. Щоб не жаліти, що роки промчались, що де життя в теплому один. День. Що Бог чекав, а ми і не старались співати ще вдячності пісень. Повір, що Богу не потрібно потім, чи завтра, чи опісля, чи колись, в ритмі життя прискореньому завзяті, знайти Ісуса, ти не запізнись.